Доброго дня! Ось така приспособа для молотіння. Це є комбайн з ручним управлінням. Ну, ось трошечки поднесли роботи до комбайна. Зараз комбайнер бере комбайна в руки. Бачите, який чудовий важіль для керування. І почнемо молотьбу. Процес йде. Зараз комбайнер передасть оператору. І ось комбайн в руках комбайнера, йде процес молотіння. Навички не втрачені. Молотьба йде, жнива гудуть.
Жнива йдуть.
Ну, після того, коли воно це все діло трохи обмолотилося, сніп розв'язується,
Оббилося зерно трохи. А то
зерно сухеньке оббивається гарненько.
вже висипаються колосочки, зерно з колосочків. А такою соломою раніше крили стрихи робили, крили хати, хліви. Так ми.
Тут аж жнива йдуть. Ось таким чином. Зараз помощника комбайнера знайдемо, бо щось він там розглядає машину, як дрова розгружають. І продовжимо репортаж. Прийшов помощник комбайнера.
Помощник.
Ну давай ну. Заводь комбайна. Опа! Ага, не все то просто. Ну диви, як отак.
А зараз получиш по голові.
Почти получилося. Ну добре, що це є ціп короткий, а так би вже було б, гусь був на лобі.
Довгі.
Ну все, діло буде. Без хліба сидіти не будемо. Зараз намолотимо, на млин завеземо, ДКУ включимо, на жорнах намелимо, камінці є.
На жорнах намелимо.
Буде діло. Всім пока.
Паляниця буде українська.
Да. Так що паляниця для українців буде.
Матвій так.
А палиця для кацапів.